Що, якщо я скажу, що я знайшла своє найслабше місце? Було у вас так, що ви все робите правильно, але все одно щось не виходить? Може, ви звинувачуєте людей чи обставини навколо вас? Я теж так робила, але ось що я помітила. Я знайшла свою головну проблему, і зараз я розповім, як це зробити. Чи не здається вам, що ви надто часто шукаєте свої недоліки? Ось я, наприклад, намагалася все ж таки віднайти, що в мені не так. Але чим більше я шукала, тим більше я замикалася в колі самокритики. І я не могла зрозуміти, чому прогресу так і не було. Ми всі маємо свої недоліки. Але інколи ми так на них фокусуємося, що забуваємо, що дійсно у нас є і сили, і талант, які можуть їх подолати. Я почала думати, а може проблема не в тому, що я маю ці недоліки, а в тому, як я до них відношусь. І насправді я зрозуміла одну важливу річ, що ми недоліки шукаємо не тільки в собі, в оточуючих навколишньому середовищі, намагаючись таким чином виправдати себе, а не взяти відповідальність на себе. І це ж справжня пастка. Чому? Тому що в пошуці проблеми ми пропускаємо наші можливості. Як ми зазвичай шукаємо свої недоліки? Як коуч я часто зустрічаю людей, які просто не можуть рухатися вперед, бо фокусуються на кожному своєму мінусі. Вони не можуть побачити свої сильні сторони, оскільки вони витрачають весь свій час і енергію та увагу на те, що в них не так. Але що, якщо все ж таки це не допоможе? Я так само, як і ви, ставила запитання, що я роблю не так? Чому я не можу досягти мети? Це створювало лише замкнуте коло. Бо постійно, коли кожен раз одне й те саме, пошук якоїсь недосконалості, при цьому пошуку знаходилося тільки не рішення, а ще більше сумнівів. Бо я дивилася на це все через призму слабкості, а не сили. Тепер я розумію, чому я не могла просунутися. Бо я зрозуміла, що такі підходи зазвичай призводять до самознищення. Я подолала свої недоліки. Точніше, я прийняла, що в мене можуть бути недоліки. І це нормально, бо це частина мене. Але тепер я розумію, що те не вартує того мій час, моя енергія для того, щоб я постійно їх шукала і знищувала, так сказати, і фокусуватися на них. Замість цього я вирішила змінити підхід і звернула увагу на свої сильні сторони. Це не лише стало основою для мого нового розвитку, але і зміну моїх клієнтів теж по почалися з фокусування на сильних сторонах. Ось, наприклад, одна з технік, якою я користуюсь, і ця техніка дозволяє мені більше бачити не лише свої слабкості, а й сильні сторони, можливості і загрози. Це дуже допомагає, де ж все ж таки я росту. Ця техніка називається SWOT-аналіз. Сильні сторони, слабкі сторони, можливості, загрози. І давайте разом виконаємо цю техніку. Можете у вигляді таблиці зробити це і записати свої сильні сторони, слабкості, можливості, загрози. Це допоможе вам дізнатися, де ви насправді є і що дійсно обмежує ваш потенціал. Також в телеграм-каналі я ділюся описом цієї техніки і прикладом її виконання. Уважно дивіться саме на можливості. Часто в них приховані справжні ресурси для розвитку. Тепер важливе питання, як же все ж таки змінити своє відношення до своїх недоліків? І замість того, щоб завжди фокусуватися на тому, що не так, давайте спробуємо інший підхід. Я, як коуч, пропоную вам не просто визнати свої слабкі сторони, а й шукати їх позитивні аспекти. І мої недоліки стали мені в нагоді, вони стали мені як путівною картою. Свої слабкості не варто виправляти, їх треба розуміти і використовувати для свого росту. Кожен недолік має позитивну сторону, яку варто просто вивчати. Наприклад, я завжди боялася публічних виступів, але цей страх став моїм мотиватором працювати над комунікацією. Які ваші основні недоліки? Як їх можна трансформувати в переваги, поділіться, будь ласка, в коментарях. Отже, чого я навчилася за час трансформації своїх недоліків? Приймати свої недоліки – це нормально, але замість того, щоб шукати, що в нас не так, варто зосередитися на тому, як ми можемо використовувати свої сильні сторони та можливості для розвитку. Спільно ми можемо подолати будь-які обмеження. Не бійтесь своїх слабкостей, це ваші ключі до змін.